На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю. Сьогодні у випуску. У Кременчуці зносили пам'ятник Леніну. Двоє рибалок загинули на Дніпрі. Лікарі попереджають про можливий сплеск захворювань на застуду. Далі про все детально. Сьогодні у Кременчуці зносили пам'ятник Леніну. Підготовчі до демонтажу роботи розпочалися на площі Перемоги близько одинадцятої години. Водночас на площу почали прибувати активісти, представники влади, преса, пересічні городяни, а згодом і міліція. Дійство затягнулося. Чим зрештою завершилося, знають наші кореспонденти.
Ленінопад, що охопив Україну, не оминув і Кременчук.
Ленінопад.
Що ви плануєте?
Підготовляється місце для демонтажа Леніна.
Безпечний майданчик для демонтажа
Будівельний майданчик. Зараз огорожується будівельний майданчик, тому що за правилами будівельних робіт повинно, там, де працює кран, повинно бути огорожене місце.
Не чекаючи офіційного рішення міськради, деякі представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і громадського об'єднання «Майдан» сьогодні почали знесення пам'ятника. Секретар міськради Василь Івко закликав дочекатися завтрашньої сесії.
Завтра в десять годин ми готові його першим розглянути, щоб у вас був час, щоб ви могли, скажімо, оперативно зреагувати.
Серед активістів лунали різні думки щодо подальшої долі Ілліча.
Ми даруємо росіянам, це наш щедрий подарунок росіянам на пам'ять від українців, побратимів міста Кременчука.
Негайно, після сесії.
Думки присутніх на площі різнились.
З моєї точки зору, проходить е, не дуже гарна, скажімо так, подія. Е, частина на, на, населення чи частина громади міста Кременчука вирішила, що цей пам'ятник не може стояти на цьому місці. Я вважаю, що це право людей так вважати. Але якщо ми чи якась громада Кременчука має свою думку, бо нас в Кременчуці живе більше двохсот тисяч, то громада повинна висловити свою думку. І цивілізованим способом висловлення думки є а. Вибори, б. Референдум. Або рішення органу місцевого самоврядування, який ще легітимний.
Кому он мешал, не знаю кому. Большинство кременчужан не спросили. Это собственность города. Понимаете, просто демонтировать его должно быть, наверное, решение сессии.
Готовится на завтрашнюю сессию решение про демонтаж. Мы договаривались, что все это будем делать цивилизованно. Я не знаю, кому это необходимо для того, чтобы радикализировать ситуацию в Кременчуге. Я думаю, что это делается зря.
Кому он мешает? Это наша история. Зачем это
Кровавая история, не забудьте. Кровавая история.
Радості більше, чим это. Хай зносять цього ката українського народу.
Я хочу сказать, что лучше сделать это в цивилизованный способ, чем это все разрушить так, чтобы и плитку повредить, и Э, Коль уже так все идет в нашей стране, пусть это будет цивилизованно.
Неоднозначною була і реакція самих майданівців на дії своїх же соратників, адже більшість активістів планували знесення пам'ятника після офіційного затвердження рішення сесії.
Навіщо ви зараз лишаєте людей свята, яке назначено на завтра? Ви залишаєте людей без свята.
Якого свята?
Майдан отут весь повинен бути. Всі, хто вболівав, хто виходив, хто працював.
Ти вийшов з Майдану? До побачення. Тебе вивели з Майдану. Що ти тут прийшов вчити?
Я, в мене, в мене є посвідчення, яке, яке, є- яке говорить про те, що я член Майдану.
До побачення. Я з тобою посвідчення остав, за Ти за вчорашнього дня не вчора.
А ви узурпували сьогодні Раду Майдану, нагнали туди сюди людей і намагаєтесь робити е, п- собі піар.
Откуда ти знаєш? Узурпував я.
Оце ваш піар особистий, оце ваша ціна. Як ви використовуєте Майдан сьогодні?
Сергій, ви вважаєте, що це чиняться неправильні дії?
Я, я переконаний, що цими діями відбувається піар-технологія е, л- одним із лідерів е, об'єднання «Свобода» міста Кременчука для того, щоб особисто прийняти на себе ініціативу по всій організації Майдану. Я, як член Майдану, заявляю, що е, ця дія індивідуальна. Ми е, на Майдані прийняли рішення звернутися до міської ради, щоб вони е, правовим шляхом е, прийняли рішення про те, щоб демонтувати цей пам'ятник завтра.
Давай так.
Так, так справи не роблять.
Давай так. Давай так. Вже як, то, що случилось, то, що случилось. Начався, почались підготовчі роботи, ради Бога. Хто його організував, це вже таке. Наша задача що? До завтра сохранити, щоб він стояв, до десяти утра, до начала сесії.
Да.
І все.
І все. Та ні, вже все, Юра. Вже треба труляти, Юр.
А?
Все, треба труляти.
Чого?
Та того, що, Юр, ну, почали, треба робити, все.
Ну чого? Ну, ні.
Ну.
Якщо ми людям об'яснимо,
Втім, як то кажуть, маховик було запущено, суспільний резонанс наростав, дехто з прихильників комуністичної ідеології спробував захистити Леніна власним тілом. Так розпочався останній день Ілліча.
Народ є джерелом влади. Як народ скаже, так і буду, оголосив зненацька депутат міської ради Віктор Бугайчук. Ранішні домовленості з владою нульовані. Майдан закликають проголосувати. Хто за? Активіст Кременчуцького майдану Сергій Полюхович намагався зупинити своїх побратимів. Не всі перехожі були згодні з тим, що відбувається все цивілізовано.
Пам'ятників рушити не треба. Ви повернетесь, хто у минуле кине камінь, той одерже бомбу назад.
Що хотіла сказати ця молода жінка, ми так і не почули, проте побачили далі без коментарів.
Дайте мне микрофон, я хочу, чтобы меня слышали, я хочу... Я хочу...
Я хочу последне попрощаться. Я хочу,
От, от там все
я хочу сказать слово, прощальное слово этому человеку. Мы уважаем ваши права, уважайте наши права. Я хочу сказать, почему я так тут.
Вона хоче сказати слово. Вона хоче сказати слово.
Заспокойся, заспокойся.
Тихо, не трогайте, не трогайте. Бери за ногу! За ногу бери!
Успокойся. Успокойся.
Тим часом на шию пам'ятника вже одягнули мотузку. З першої спроби не вийшло, в хід пішла болгарка. Ленін похитнувся, натовп зреагував. Далі знову стоп. Пиляємо далі. Ми, не гаючи часу, опитуємо перехожих та тих, хто за масштабним дійством спостерігає з власних автівок. Погодився бути нашим респондентом і директор П П «Візит-сервіс» Олександр Мельник.
Ну, возможно, этот памятник в музее поставить, пускай будет все-таки подрастающее поколение Украины, ну, должно знать свою историю. Как бы по мне, то он и не мешал. В городе, в городе, по-моему, ничего не происходит. Вот просто-напросто проходила информация, скажем так, э, такого характера, чтобы накалить страсти за каких-то титушек. Но как бы мы видели, в городе ничего нету. Все нормально, все спокойно.
У подальшому пан Мельник сподівається на кращі зміни. А депутат міської ради Сергій Гамза радить зробити наступне.
В районах Тамара поставить на пляж його. І хай там люди дивляться на його, він гарний такий. А на цьому місці поставить хорошу людину, та яка для міста багато зробила.
Представники молодіжного сектора міста в соціальних мережах провели власне соціологічне опитування. Запитання наступне – яка подальша доля пам'ятника вождю пролетаріата?
восемьдесят пять процентов кременчужан сказали, что они против сноса памятника. И порядка шести процентов э, высказались за то, чтобы памятник был просто перенесен в другое место. Можно было бы этот вопрос выставить на местный референдум и провести его вместе с президентскими выборами. Это бы не стоило для бюджета абсолютно ничего.
Если бы да кабы, тепер і це вже історія. О сімнадцятій тридцять під майданівський гомін пам'ятник зняли з власного п'єдесталу, як і обіцяли. Неушкодженого, чепурно обличчям до землі поклали на автівку і повезли.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини до справ комунальних. Після двомісячної перерви на дороги міста повернулися дорожні пилососи. Погодні умови дозволили розпочати прибирання прибордюрних зон раніше, ніж календарно закінчилася зима. Роботи багато, кажуть комунальники. Наталя Неборак продовжить.
Прибирати прибордюрку дорожні пилососи К Т П шістнадцять двадцять вісім розпочали минулого тижня. Вдень на вулицях працює один з них, вночі залучають обидва. Техніка уже пройшлася більшістю вулиць центра.
Уже на сегодняшнее число мы Э, у- э, убрали это улица Первомайская, Ленина, Октябрьская, Красина, Победы, улица Шевченко. Э, э, убрали улицу Холоменюка, шестьдесят лет Октября, Киевскую. И пятьдесят процентов убраны это улицы пятьдесят лет Октября и пятьдесят лет С С С Р. То есть мы э, начали с центра города и центральных улиц.
Далі за планом інші вулиці центру, нагірної частини міста, а також Молодіжного та Правобережжя. Комунальники кажуть, після зимове прибирання не йде у зрівняння з літнім, адже під бордюрами накопичується не просто пил, а посипальні суміші та земля від розталого снігу.
Там намного сложнее, много раз приходится проходить, медленнее намного едем, за то, что много мусора под бордюром. А так по два раза, по три приходится проходить. Щетки не успевают забирать весь песок.
Доводиться залучати й ручну працю. Подекуди шар бруду настільки щільний, що його не бере техніка. Втім, у К Т П кажуть, без пилососів було б важче. Вони виграють у швидкості прибирання. Комунальники прохають автомобілістів сприяти чищенню вулиць. Це той випадок, коли допомогти можна, лише не заважаючи. Варто тільки не паркувати свої авто на ніч на головних магістралях, де працюють пилососи.
Мешканці будинку номер тридцять на вулиці Гагаріна скаржаться на захаращеність свого двору. На місце виїхали інспектори міського управління з контролю за станом благоустрою. Виявили купу будматеріалів та сміття. Хто відповідає за чистоту проблемної ділянки, з'ясовували наші кореспонденти.
Двері, віконні рами, розбите скло, металеві конструкції явно не прикрашають двір житлового будинку номер тридцять.
Мы сейчас выявим, чья это территория. И на данный момент это ТОВ «Добробут». Соответственно, «Добробут» будет направлено предписание, предупреждение о том, что в трехдневный термин они должны это убрать. То есть, если они не убирают в определенный период, их будут э, штрафные санкции наложены на компанию.
Фахівець управління по контролю за станом благоустрою вважає, що причина безладу – недостатня кількість сміттєвих контейнерів. У той же час і мешканці прилеглих будинків немов навмисно засмічують територію.
Не хватает урн, не хватает э, времени, наверное, керуючей компании. Будем выезжать сюда, заставлять людей. Обращать внимание на то, что, что территория замусорена, за то, чтобы э, жители тоже следили за территорией, тоже не мусорили, э, своевременно м, убирали за собой.
Намагаємося розібратися, чому ж не прибирається ділянка. У дворі бачимо складське приміщення. Цікавимося у працівників складу, чи знають вони, кому належить засмічена територія.
А вы знаете, что у вас территория замусорена вот здесь вот?
Ну, может, и замусорено.
Не знаете?
На нашей территории у нас тут чисто, смотрите.
А вот это чье? Это не ваше?
А это не наше. Вы же видите, мы только электричеством берем. Я просто вам что хочу сказать. Я не знаю, тут поменялся новый хозяин с Нового года, до Нового года. А кто он, я, честно говоря, даже его никогда не видел еще.
А кто хозяин, неизвестен. Я же говорю, будем выяснять, э, ч- чья тут территория, кто за нее ответственный, кто власник зазначеної будівлі.
И будет, э, м, согласно правил благоустроя, с ним проводиться работа по уборке территории.
В об'єктив нашої камери потрапила не тільки купа уламків, але й переповнені сміттям контейнери. Втім, мешканці запевняють, що зазвичай сміття вивозять вчасно.
У нас регулярно вывозят, не могу сказать. Все время это просто случилось так, что вот, может быть, вчера не вывезли, э, и сегодня вот не, не сразу, а так собирают мусор у нас, забирают хорошо. И, и, и э, дворник э, вот эту территорию убирает.
Коли К Т П шістнадцять двадцять вісім планує навести тут порядок, ми вирішили дізнатися прямо на місці телефоном.
Алло, здравствуйте. Управление контролю за станом благоустрою, Яна Васильевна вас беспокоит. Э, Скажите, пожалуйста, между ш- двадцать восьмым и тридцатым домом по улице Гагарина напол- находятся полные баки мусора. Когда, поясните, когда вы их вывезете?
Ну, в течение получаса там будет автомобиль. Чим закінчиться історія цього двору та чи вчасно К Т П шістнадцять двадцять вісім вивезе сміття, ми обов'язково дізнаємося і вам доповімо.
Продовжуємо випуск. Потепління, тонкий лід і знову надзвичайні пригоди на воді. Лише протягом двох діб, двадцять першого і двадцять другого лютого, на водних об'єктах України врятовано дев'ятьох людей. Однак загинули шестеро, з них двоє дітей. Серед загиблих двоє рибалок із Кременчука. Більше інформації у Тетяни Андрієвої.
Минулу п'ятницю у Кременчуці Кременчуцькому районі загинули відразу два рибалки. Тіло одного із них виявили в районі Крюківського мосту за двадцять метрів від берега. Про те, що сімдесятирічний пенсіонер пішов зранку на зимову риболовлю і не повернувся, рятувальникам повідомила донька зниклого. Того ж дня близько тринадцятої години провалився під лід і потонув у Дніпрі вісімдесятирічний пенсіонер, житель нагірної частини міста. Дідусь вирішив порибалити в плавнях неподалік від села Самусіївка. На жаль, це була його остання зимова риболовля. Незважаючи на застороги рятувальників, любителі зимової риболовлі продовжують вперто виходити на лід, який під впливом сонця і плюсової температури почав уже руйнуватися. Ми в цьому мали змогу пересвідчитися на затоні. Зазвичай тут на льоду сидить від тридцяти до шістдесяти рибалок. Сьогодні лише три, та й то один вже повертається додому із уловом і з гордістю нам демонструє його.
Рыбак с детства, так я понимаю.
С детства это со скольки? С пяти лет?
Как себя помню.
Чоловік запевняє нас, що рибалить з самого маличку, знає, як себе поводити в екстремальних випадках, і крихкий лід його не лякає.
Понимаю, где куда идти.
Какие меры предосторожности вы принимаете?
Главное думать. Ну как осторожность? Плешня самое главное, надежность. И не теряться. И главное, вот, когда ты провалился, то надо вылазить куда? Откуда шел.
Переворачивайся потихоньку, листьев показывал по телевизору. Он провалился, показывал, перевернулся, бочком-бочком и вылез.
На думку рятувальників, така самовпевненість часто лише шкодить життю людей. Під час спілкування всі доказують, що дотримуються правил поведінки на льоду. Але статистика вперта річ. Кількість загиблих кожного дня тільки зростає. Лише за двадцять перше і двадцять друге лютого в Україні потонуло шість осіб, двоє з них – це діти. Тож вкотре нагадування від рятувальників.
Хотілося б звернутися до любителів риболовлі, щоб завжди при собі мали як мінімум, що це плішня або палиця, якою можна було попробувати кригу перед тим, як на неї ступати. Хотілося б звернутися також до них і притягнути їхню увагу до тих місць, де проходить течія, де глибина незначна. Чому? Тому що там завжди підмиває і незалежно, що крига в одних місцях може досягати двадцять-тридцять сантиметрів, то в даному випадку на цьому місці крига може бути дуже-дуже тонкою.
І про погоду на завтра. У вівторок, двадцять п'ятого лютого, у Кременчуці дещо похолодає. Температура повітря вночі знизиться до мінус двох градусів. Вдень два-три градуси тепла. Вранці йтиме невеликий мокрий сніг, вдень і ввечері без опадів. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Стежимо за новинами, аналізуємо і за будь-яких обставин залишаємося людьми. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимося.